Ми так. Доброго дня! Е, Ласкаво просимо на вебінар е, на тему «Лексика на слух. Як пісні та аудіотексти покращують сприйняття англійської мови». Е, Вебінар проводять Могилюк Дмитро е, та Лабуз Наталя, студенти педагогічного університету імені Михайла Кото- Коцюбинського. Е, Отож, давайте послухаємо першу частину вебінару, яку презентує Дмитро.
Так. Угу. Угу. Так. Моя частина про м, пісні та їхня роль у розширенні словникового запасу. Отже, почнімо. Що ж таке пісня? А, пісні це можна вважати потужним інструментом для того, щоб покращувати лексику для вивчення іноземних мов. А, через музику ми не можемо не тільки вивчити нові слова, а й, а й поліпшити, покращити вимову та інтонацію. Також ви, е, е, багато інших речей, як е, м, вивчення нових слів та е, замінити повторення слів. Поїхали далі. А, перше, це переваги вивч... е, вивчення лексики через пісні. А, використання пісень має багато переваг в навчанні. Е, В першу чергу, це вони допомагають нам легше запам'ятовувати нос- но- нові слова. Е, Також спів під пісню сприяє покращенню вимови та інтонації. Вони допомагають, пісні допомагають засвоїти розмовну лексику та ідіоми і роблять навчання цікавим і живим. Е, Далі, а, як і є е, переваги, також можна і враховувати деякі недоліки. Наприклад, а, тексти пісень можуть бути складними для розуміння через швидкий темп або ж використання рідкісних слів. В деяких піснях можуть бути наявні сленги або ж е, така неформальна лексика. І також, е, як і багатьох інших е, е, засобах, е, є культурні особливості для різних е, народів. М, Як ж пісні допомагають у розширенні словникового запасу? Це вони забезпечують е, неповторюваність слів, а, сприяння використання, використання і вивчення с- е, використання нових слів через те, в текстах пісень в контексті і, і мелодію вивчати.
А, які ж жанри підходять для вивчення? Е, це е, не складне питання, але воно дуже таке різноманітне. Е, ну, й- але є такі ти- три типи, три жанри, які підходять. Це поп, де прості тексти, багато розмовних фраз, рок, е, більш для емоцій, але і складніші слова, і джаз або ж блюз, е, є ідіом, багатство виразів, там для трошки таких е, е, складніших е, фраз. Е, які ж і, е, види вправ є багато про роботу з піснями і вивчення англійської мови, але найбільш такі використовувані це е, gap fill, fill, це заповнити пропуски, і переклад фраз або ж в куплетах. Е, е, одною з пісень, якою для прикладу розкажу, це е, пісня Let It Go е, з мультфільму Frozen, яка є найпоп- одна з популярних пісень. Е, от ось фраза Let it go, е, let it go е, мож- демонструє використання дієслова let в емоційному контексті, що допомагає розширити словниковий запас. Одна з вправ, е, що є, це read at first lyric of song Let It Go and do the task. Uh, Exercise one is uh, listen to the song and fill in the blanks with missing uh, word uh, lyric. After completing, completing, listen again to check your answers. Okay. Um, next. Mm, and exercise two. Uh, fill in the correct tense. Read the lyrics of song, Let It Go, and complete the sentence with correct verb. Choose the correct tense based on the text of the song. Ч- е, Читаємо е, речення і вставляємо в правильному часі. Угу. Далі. І це все. Е, з моєю частиною все. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Так, мені цікаво, чи можна вивчити мову лише через пісні?
Так, е, чудо, е, е, так, ні. Чудове запитання. Е, відповідь така: ні, не можна, але це пісні, е, пісні є таким е, х- чудовим доповненням до основних методів вивчення мови, як граматика чи практика. А, е, Вони допомагають звикнути до вимови, інтонації, збагачують лексику е, неформальних, але ж але для того, щоб повністю розуміти, ц- е, важливо ї- їх поєднувати з іншими методами, як читання і практичне спілкування.
Угу.
Так, я маю ще одне питання. Як ефективніше працювати з текстами пісень?
М, так, е, прослуховувати пісні без тексту сп- для, перш, для початку, щоб зрозуміти їхній, їх загальний сенс. Потім читати текст, перекладаючи незнайомі слова, і випис, виписати ці нові слова, і потім спробувати е, співати з піснею, щоб покращити вимову, і так кілька разів, щоб засвоїти, закріпити слова чи вирази.
Добре, дякую за відповідь. І ще одне питання. Як не забути нові слова з пісні?
А це дуже е, легко для декого, для декого може бути важко. Записав, е, як і в текстах, е, записувати нові слова в словник і через декілька е, днів, там три-сім днів, е, повторювати їх. Слухати пісню знову е, і створювати асоціації і вико- з новими словами і використовувати їх у реченні. Також можна створити картки зі словами і перевіряти так себе.
Добре, дякую.
Дякую за, дякую за питання.
Добре, тоді давайте перейдемо до наступної частини. Це аудіотексти та їхня роль у розширенні словникового запасу. Отже, е, аудіотексти, такі як аудіокниги, подкасти та діалоги, є потужним інструментом для вивчення іноземних мов. Вони не лише допомагають розширити словниковий запас, а й розвивають навички аудіювання, вимови та сприйняття мови на слух. У сучасному світі, коли мовне середовище стає більш глобальним, е, важливість використання цих ресурсів не можна переоцінити. Тож давайте детальніше розглянемо, як саме аудіотексти сприяють вивченню мови та розширенню словникового запасу. Е, Аудіокниги, подкасти та діалоги – це ті формати, що дозволяють нам зануритися у природне мовне середовище. Аудіокниги дають змогу слухачу е, слухати мову в контексті літературних творів, що дозволяє розуміти не лише окремі слова, а їхнє значення у контексті, що значно полегшує їх запам'ятовування. Читаючи книгу на слух, ви поглиблюєте своє розуміння не лише лексики, а й граматики, оскільки слова вживані у зв'язку з іншими мовними елементами. Наприклад, у класичних творах можна зустріти багато старовинних або рідко вживаних слів, а також фразеологізмів, які можуть стати у пригоді при розмовах на культурні та історичні теми. Подкасти – це ще один відмінний ресурс, який дозволяє слухати англійську мову на різні теми – від політики та економіки до культури та розваг. Подкасти часто записані носіями мови, і це дозволяє нам ознайомитися з автентичними мовними конструкціями та зразками мови, Які використовуються у повсякденному житті. Крім того, багато подкастів орієнтовані на різні е, володіння, е, різні рівні володіння мовою. Е, І це дозволяє вибирати підходящий матеріал в залежності від вашого рівня знань. Слухання таких подкастів дає змогу познайомитись з великою кількістю термінів у конкретних галузях. Наприклад, подкасти на тему технологій чи бізнесу допомагають розширювати словниковий запас за рахунок спеціалізованої лексики, яку не завжди можна знайти у підручниках. Також діалоги – це ще один важливий тип аудіоматеріалів, які можна використовувати для вдосконалення мовних навичок. Вони зазвичай відображають реальні ситуації, наприклад, як замовити каву в кафе або як домовитися про зустріч. Це дозволяє вивчити корисні фрази і вирази, які ви зможете використовувати в подальшому повсякденному житті. Різниця між повільним та швидким мовленням. Ага. Важливою перевагою аудіокниг, подкастів та діалогів є можливість прослуховувати матеріал як на повільному, так і на швидкому темпі. І це дозволяє адаптувати процес навчання до, до ваших поточних потреб. Наприклад, повільне мовлення дуже корисне для початківців, оскільки дає час на те, щоб слухач уважно міг розібрати кожне слово і зрозуміти його вимову. Крім того, повільна мова дозволяє чітко чути всі звуки, що важливо для правильного запам'ятовування нових слів. Багато ресурсів, такі як B B C Learning English and the British Council, пропонують матеріали, де мовлення навмисно сповільнене, що дає можливість вивчити нові слова в зручному для на вас темпі. І ці ресурси часто супроводжуються транскрипціями до слів, що допомагає краще розуміти мову. Також швидке мовлення, у свою чергу, є необхідним для тих, хто прагне розвивати свою здатність до сприйняття мови на слух у реальних умовах. Вивчення мови за допомогою швидкого мовлення дозволяє зрозуміти, як носії мови поєднують слова, як вони вимовляють звуки у швидкому темпі, а також як інтонація може змінювати значення сказаного. Слухання мови на швидкому темпі також допомагає краще підготуватися до реальних ситуацій, коли потрібно буде спілкуватися з носіями мови. Чому ж важливо слухати англійську мову носіїв? Одним з найбільш, найбільших викликів для учнів є вміння розуміти різноманітні акценти та манери мовлення носіїв мови. Слухати мову лише одного носія не дасть вам повного уявлення про те, як англійська мова звучить у різних куточках світу.
Також е, потрібно слухати е, різноманітні акценти. І тоді е, слухання різних носіїв мови е, дає чудову можливість звикнути до різноманітних акцентів, що допомагає краще сприяти, м, е, сприймати мову на слух. Наприклад, англійська, яку ви чуєте від носіїв Великобританії, може значно відрізнятися від англійської, яку говорять, якою говорять у С Ш А або Австралії. Якщо ви будете слухати англійську мову лише з одним акцентом, то це може ускладнити розуміння, е, коли ви зіткнетеся з іншими акцентами. І крім того, різні носії використовують різні мовні конструкції, жаргони, сленги, вивчення яких ак- е, допомагає створити більш е, повне уявлення про мову. Адже на практиці мова не завжди є такою, якою вона подається в підручниках. Також є е, важливим вивчення різноманітних мовних конструкцій. Е, Це, наприклад, е, використання жаргону та сленгу, як я вже сказала, і вивчення зворотів, які зустрічаються у реальному спілкуванні, але, а не лише у підручниках. Також є багато дуже ресурсів е, для розвитку навичок слухання. Наприклад, я знайшла B B C Learning English. Е, Це чудовий ресурс для вивчення е, саме е, англійської мови за допомогою аудіотекстів. Е, Також British Council, е, я е, багато беру е, цікавого матеріалу, цікавих аудіотекстів е, і е, використовую їх е, на е, уроках англійської мови, а також при написанні своєї магістерської роботи. Е, Також є цікавий ресурс English е, Listening Lesson Library Online. Е, Там також є все е, е, доступне, е, багато доступних матеріалів по рівнях, і А один, і А два, і Б один, Б два, і навіть С один. І також E S L е, Cy- е, Ky- е, Cyber Listening Lab. Це також чудовий ресурс, якщо ви хочете е, поглибити свої знання англійської мови, використовуючи аудіотексти. Е, Багато є вправ різноманітних, які ми можемо використовувати для того, щоб покращити е, свій слов- словниковий запас, е, покращити свою вимову. Наприклад, е, м, коли ми слухаємо якийсь е, текст, і е, тоді ми можемо е, використати завдання true or false, е, правда або е, неправда, брехня. Тому е, це цікаве дуже е, такий, е, такі завдання, і вони часто використовуються в різноманітних книжках і е, на уроках, зокрема на е, дистанці... при дистанційному навчанні. Також ще один цікавий, е, цікаве завдання – це match the expressions with the, me- their meetings. Е, Meanings. Е, Ми Коли маємо вирази, і також ми можемо їх сполучити з їхнім значенням. Це дозволяє краще запам'ятати е, і вираз, і його значення. Все, дякую за увагу. Е, Можливо, є якісь питання? Будь ласка, задавайте.
Е, Так, е, дякую, е, за дуже гарна була інформація. У мене питання перше — це як аудіоматеріали впливають на розвиток критичного мислення?
Це чудове запитання. Аудіоматеріали, особливо подкасти, вони сприяють розвитку критичного мислення, оскільки слухачеві потрібно не тільки чути інформацію, а й аналізувати її, співвідносити з уже відомими фактами, робити висновки. Дискусійні формати подкастів е, також навчають аргументувати власну точку зору е, та оцінювати різні перспективи.
Угу. Дякую. У мене ще одне питання. Чи можна вважати аудіоматеріали повноцінною альтернативою традиційному читанню?
Е, Я вважаю, що аудіоматеріали можуть бути ефективною заміною читанню, але вони не дають такого ж досвіду. Наприклад, при читанні тексту очима ми краще запам'ятовуємо і орфографію слів, і структуру речень та пунктуацію. Водночас аудіокниги можуть допомогти нам з інтонацією е, та вимовою, і це корисно для розмовної практики. А- Але найефективніший підхід – це комбінувати обидва ці методи.
Угу. Зрозуміло. І останнє питання ще одне. Е, Як технології штучного інтелекту змінюють використання аудіоматеріалів у вивченні мов?
Це чудове питання. Е, Штучний інтелект допомагає адаптувати аудіоматеріали до рівня знань користувача е, і створити інтерактивні діалоги та навіть персоналізовані навчальні програми. Також штучний інтелект може генерувати субтитри, транскрипції та автоматично пояснювати значення слів у контексті, що значно полегшує навчання.
Угу. Дякую, це все з питань.
Добре, дякую за цікаве питання. Думаю, наш вебінар е, підходить до кінця. Е, Дякую вам за увагу. Думаю, ми відповіли на всі е, цікаві запитання. І до нових зустрічей. Дякую, Дмитро.
Дякую, Наталія.
Добре, до побачення.